Вітаю, друзі! Тема нашого сьогоднішнього заняття – нерівність трикутника. Припустимо, у нас є три дощечки довжиною 8 см, 7 см і 16 см. Спробуємо з них створити трикутник. Як бачимо, нам не вдалося це зробити. Найбільша дощечка більша, ніж сума довжин двох інших дощечок. Отже, якщо б замість дощечок були б відрізки, то за такої умови ми не змогли б створити трикутник. Проведемо дослідження далі. Візьмемо дві дощечки довжиною 8 см і залишимо дощечку довжиною 16 см. Спробуємо утворити трикутник. Як бачимо, нам не вдалося це зробити, тому що більша дощечка дорівнює сумі довжин двох інших дощечок. За такої умови, якщо б замість дощечок були б відрізки, утворити трикутник ми не змогли. Проведемо третє дослідження. Візьмемо дощечку довжиною 8 см, 10 см і дощечка залишається довжиною 16 см. Спробуємо утворити з них трикутник. Нам вдалося це зробити. Давайте подивимось. Довжина найбільшої дощечки менша, ніж сума довжин двох інших дощечок. Отже, з цього можна зробити висновок, який ми можемо сформулювати у вигляді теореми. Теорема про нерівність трикутника. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших його сторін. Отже, для нашого трикутника АБЦ сторона АБ менша, ніж сума довжин сторін АС і БС. Відповідно, АС менша, ніж сума довжин сторін АБ і БС, а довжина сторони БС менше, ніж сума довжин АБ і АС. З цієї теореми можна сформулювати наслідок. Кожна зі сторін трикутника більша за різницю двох інших його сторін. Припустимо, у нас є трикутник АБЦ, виміряємо довжини сторін цього трикутника. І давайте перевіримо наслідок. Отже, за нашим наслідком сторона АБ більша за різницю довжин сторін БЦ і АС. Дійсно, 5,5 см більше, ніж 2,1 см. Відповідно, перевірили для АС більше, ніж різниця АБ і БЦ. Дійсно, 2,1 см більше, ніж 1,3 см. І, відповідно, БЦ більше, ніж різниця АБ і АС, тому що 4,2 см більше, ніж 3,4 см.
З цього наслідка можна сформулювати важливе співвідношення, враховуючи також теорему. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін, але більша за модуль їх різниці. До прикладу, модуль різниці АБ і АС буде більше за сторону БС, в той же час БС буде менше за суму довжин сторін АБ і АС. Спробуємо застосувати знання при розв'язанні задачі. Дві сторони трикутника дорівнює 2,5 см і 1,2 см. Яким може бути периметр трикутника, якщо довжина третьої сторони дорівнює цілому числу сантиметрів? Побудуємо трикутник, запишемо коротку умову і будемо розв'язувати задачу. За співвідношенням між сторонами трикутника сторона АБ більша за модуль різниці БС і АС, але менша за суму довжин сторін БС і АС. Отже, АБ знаходиться в проміжку між 1,3 см і 3,7 см. За умовою задачі довжина сторони АБ дорівнює цілому числу сантиметрів. Отже, враховуючи проміжок, АБ може бути або 2 см, або 3 см. Дізнаємось периметр трикутника АБЦ. Ми пам'ятаємо, що периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Отже, периметр трикутника АБЦ може бути або 5,7 см, або 6,7 см. Отже, сьогодні ми з вами розглядали нерівність трикутника. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що це таке. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.